дзвонить і каже: помоліться за мене, в мене тиск піднімається, і я, ну, стандартна фраза, не знаю, що робити. Віруючі так люблять говорити, що вони не знають, що робити. А я кажу, та вам просто треба менше переживати, і тоді тиск буде в нормі. А вона каже, о, а ви так точно мені сказали про те, що відбувається. Я кажу, ну ви переживаєте, бо ви не довіряєте Богові. Та ні, ви що? Та я так йому вірю. Я віруюча вже стільки там років. Я кажу, ну добре, я нічого не маю проти, але наявність переживання, воно говорить про те, що ви не довіряєте. Страх, паніка, хвилювання, вони говорять про те, що ти не довіряєш Богові, що Він зробить, що буде все добре. Тобто є сумнів в тому, що Він сказав. Так? В Адама і в Єви, ну це вже наслідки первородного гріха, від якого ми звільнилися, прийнявши Ісуса Христа. Це вже я так вже все наперед, зі всіх пунктів зразу потрошки. Коли Адам і Єва згрішили, вони залишилися жити, вони зовні там, мабуть, навіть і не змінилися, але всередині в них щось померло. Померла оця Божа природа. Так? Вони стали духовно мертвими, як там написано. Ми були мертві і жили згідно влади князя, який панує в синах бунту, в синах противлення. Так? Що таке гріх? Це противлення Богу, фактично, по суті. Так? Оцей от первородний причина. Так? І вже ми всі решта, народжені тут на землі, народжені від Адама і від Єви, ми вспадкували цей первородний гріх, відділення від Бога, так? Мертвий дух. І ми не були, це не було нашим рішенням, ми не робили це добровільно, ми не вирішили, знаєте, коли ми народжувалися, а буду я грішником, а буду грішити, буду там робити таке, сяке, перетаке, а потім мене Бог простить і все. Ні, це не був наш вибір. Це було, ну, ми отримали це, ми в такому стані з'явилися на цю землю. Бог це все прекрасно розумів. Тому Він прислав Ісуса Христа. Тому що в іншому випадку ми б не вийшли з цієї ситуації. Ми всі були приречені на вічну смерть в пеклі. І коли Він прийшов, Він приніс відкуплення. Він приніс себе в жертву для того, щоб відкупити нас. Так? Взяв на себе наше з вами покарання. Взяв на себе покарання за гріхи, які ми вчинили, і взяв на себе хвороби, які ми несли, щоб ми не несли цього всього. І